А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по п'ять, по шість годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому, можете подивитися. Більше того, у нас навчання тільки почалось, воно триває рік. І у нас є багато студентів, які взагалі не мали блогу до навчання. Ось пройшло один-два місяці, як вони створили. І дивіться, от відгуки, вже у когось є реклама, хтось починає заробляти, хтось реально вже став блогером. Що вам пишуть десятки людей вже за рекламу, правильно?
Ну да, десятки магазинів, і кожен магазин там кожен день по п'ять сообщений.
Коротше, вам вже також приходить реклама, що ви казали, за волоси, да, за волосся.
Шампунь, да, шампунь, шампунь.
Тобто, по факту, от аккаунту три місяці і у вас знову є реклама.
Да, да.
То що ви кажете, вам вже пропонують бартер?
Да, два навіть, чи ще один.
Це я вам все показую для того, щоб ви зрозуміли взагалі всю абсурдність ситуації. Реально на навчанні є один-два відсотки людей, які прийшли спеціально туди, щоб створити якусь провокацію або хайпанути на мені, бо якщо ви зайдете на їх аккаунт, ви побачите, що відео у них набирають тільки зі мною. Їхні відео взагалі переглядів не набирають. Вони постворюють там фейкові якісь аккаунти або там їхні якісь колеги і так далі. І вони це всім провокують. І інформацію, яку вони намагаються донести до вас, донесли в їх голови спеціально навчені люди. Саме прикре і важливе в той же момент, що ці люди знаходяться на навчанні, у них досі є доступ, вони мають доступ до всієї інформації, можуть навчатися. І ми саме тому не створюємо чати спільні для того, щоб захистити наших студентів від них.